Автор даного рецепту говорить, що якщо взяти муку, підсмажити її на пательні, додати мед та масло, то вийде смачний десерт з трьох інгредієнтів. Поки я буду смажити муку, господи прости, ви обов'язково напишіть, пробували ви таке коли-небудь чи ні. Я, як ви можете зрозуміти, буду робити дуже маленьку порцію. Просто вперше в житті муку смажу, а ви таким коли-небудь займались? Поки мука смажиться, я розтоплю вершкове масло у мікрохвильовці. Мука має стати коричневою. Бачите, у мене вже почала змінювати колір. Пахне дивно, наче горілий попкорн якийсь. Мука готова, вона стала бежевого кольору. Це те, що нам треба. Запах у цієї суміші, як згорівший попкорн. Один в один. Так, далі додаю мед і масло. По інгредієнтам не знаю, я все роблю на око, тому точного рецепту у мене нема. Виглядає, наче глиняна маска. Муку з медом перемішала і додаю вершкове масло. Ось що в мене вийшло. Тепер перекладаю десерт у маленьку тарілочку і відправляю в холодильник, щоб він охолов. Хто знає, як називається цей десерт? Бо автора відео не вказано. А це навіть дуже апетитно виглядає. Пройшло десь півгодинки, десерт охолов та застиг. Нагадує печиво. Печиво до кави, знаєте таке? А як таке можливо? Якщо вам захотілось печива, але вам лінько йти в магазин і щось пекти, ось вам рецепт за 10 хвилин. Як таке може бути? Або на корж від якогось тортику. Такий сухий. Відкриття року. Рекомендую, реально дуже смачно. Я в шоці.